Так, привітики у новому дні. Сьогодні у мене субота ранок, якраз вийшло зранку відео, читаю ваші коментарі щодо е, веранди, передпокою, вітальні, повноцінної кімнати, загалом не знаю, як її називати. І одразу, як то кажуть, по свіжим слідам спробую щось відповідати на якісь запитання. Так, одразу, оскільки я дивлюся на цю шафу, були там е, такі поради, що, можливо, ну, зробити її повністю білою. Ви знаєте, от після того, як додала, додались оці меблі, я також подумала, що, ну, якщо не білою, то принаймні іще, знаєте, заглушити білим кольором оці, ну, вони і не бірюзові такі, більше, не знаю, смарагдові, не смарагдові, блакитні більше, мабуть. Оці реєчки. Загалом подумаю, приглушу, подивлюсь, як буде. Ну, не знаю, в коричневій, чесно кажучи, бо також казали, що в коричневим зроби, чомусь в коричневий, ну, тобто під колір дерева, начебто не хочеться. А, до речі, щодо вазонів, я думаю, ви вже помітили різницю, да? Був в мене там коментар, уже навіть кілька, щоб підняти на ковану підставку, ну, тим більше в мене є одна підставочка, цей вазон, і це прекрасна ідея, я одразу поставила його сюди, ну, поміняла, він тут стояв. І згадала, що я ще в позаминулому році робила із старої табуретки таку підставочку під вазон. Вона в мене стояла в кухні під вікном, ну, доки там стояли рослини, а коли я там поставила вже обідній стіл, то вже їй не було місця, і вона в мене то там, то там стояла. І я думаю, що, в принципі, тут вона непогано виглядає. Так, це щодо цієї сторони. Щодо цієї сторони, також був коментар, і, ну, в мене теж такі були, чесно кажучи, думки, але оскільки я у відео, ну, вже в заключній частині і так багато, там вісім чи дев'ять хвилин балакала, то я вже не стала озвучувати і це, чи забулася, можливо. Мені також є якийсь певний дисонанс, от коли і відбійник, і ніжки. Не знаю, можливо, якщо там, ну, не зважати, не звертати увагу, можливо, і нормально. Тобто зовсім без ніжок я точно не хочу, бо мені дуже подобається ця практична частина, що можна буде помити під меблями. І тим більше ці ніжки, ну, вони по кольору, ну, практично такі самі, як ніжки столу, і мені здається, що в цьому плані все чудово. І от зараз я думаю, що можливо, якщо... Але ж це знову треба <laughs> розбирати оцю частину відбійника, я не знаю, чи можна так, чи ні, замінити на таку, ну, типу, як я тут робила, тут просто плінтус іде пофарбований, а тут зробити теж мож, також можна плінтус такий, ну, звичайний дерев'яний плінтус, але зробити його в кольорі дерева, ну, отак от, як, як тут, щоб верх і низ був однаковий, і воно виглядало б не як просто відбійник, А виглядало б таким дерев'яною такою окантовочкою. Ну, загалом думаю про це, бо воно так, наче здається, що це не дуже складно, але це треба знову там просити Андрія, щоб він <laughs> клав цю шафу, все розкручував, вниз, з них там вже дещо лежать якісь речі, витягувати. Ну, загалом це час. Так що думаю ще щодо ніжок, не знаю, чи вони так залишаться, чи щось я там ще буду мудрувати. А, і загалом я хотіла ближче вам показати, бо я казала, що це не ем де еф, бачите, тут іде оце ось окрема частина, і ось тут це така тоненька фарбована де ес пе. І через це, я думаю, ну така, ну, невисока, на мою думку, ціна, бо е, взагалі воно на фото і, можливо, на відео виглядає як е, фасади ем де еф з плівкою, <laughs> ну, доволі дорого виглядає, ну, на мою думку. І я була здивована, що це всього п'ять, там, п'ять двісті за шафку. Але коли ближче придивилась, то я зрозуміла, чому така ціна. Але, ну, мене все одно абсолютно влаштовує їхній вигляд. Щодо столу, також писали, що оці простори, можливо, щось буде падати. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що це буде прямо заважати. Візуально мені дуже подобається, що є простори, тому що, знаєте, воно виглядає якось так більш повітряно, я б сказала, ніж якщо б це була така цільна стільниця, монолітна. Думаю, що не буде падати, тому що тут, ну, в більшості, я думаю, процентів на вісімдесят працювати із ноутбуком там, да, чи з планшетом, тобто тут, ну, якогось такого багато місця і не треба буде. І ще стіл цей метр двадцять шириною, тобто він достатньо широкий і, ну, тут багато що буде вміщатись, тому я не думаю, що прямо з нього щось буде падати. До речі, щодо цього килимка, то я думаю, що він також тут тимчасовий. Це той килимок, що у нас був, і раніше він там лежав. Ну, на межі прибудови і кухні, коли тут іще не було ні підлоги, ні ремонту, щоб затримувати бруд. Бо той килимок, який я замовляла в блакитному кольорі, чомусь він мені тут не ліг, не сподобався. Я подумала, що я, ну, мабуть, уже вживу десь чи в Епіцентрі подивлюсь, щось таке інше хочеться замінити. Також щодо котельні, то, ну, мені не подобається, як це виглядає, скажімо так, але і тут колись висіла шторка, ось навіть залишилися саморізи, бо дуже давно у нас ця штучка стояла у кухні, і тут була консервація. Також я думала, що можна було повісити шторку, але я думаю, що в котельні це, ну, не, не суттєво, да, і що вона буде тільки заважати, бо так ти заходиш і бачиш, де що лежить, а за шторкою це треба заглядати, там щось дивитися. Ну, загалом, я думаю, для котельні, в принципі, піде. Хоч і не гарно.
І також я ще хотіла проговорити е, ту частину, да, бо якось я <laughs> в минулому відео говорила, говорила, але е, ну, висновки не зробила щодо цієї нашої нової прихожої, да, чи веранди, я навіть не знаю, як її назвати. Загалом, мені дуже подобається, що тут виділились такі три зони. Перше, це робоча зона, бо вона нам дійсно дуже потрібна була, особливо із таким великим столом, тому що в нас один письмовий стіл в дитячій, і він Данилковий, потім у вітальні є маленька парта, але за нею дуже незручно працювати, там щось таке, ну, невеличке можна зробити, але ну, довго там працювати незручно. Також у нас зона для зберігання одягу. Ну і також мені подобається, що тут дзеркало на весь зріст і можна подивитися на себе. І також зона прихожої, де можна роздягнутися, поставити взуття, повісити одяг, подивитися на себе. Ось так. Тобто, в принципі, я вважаю, що по функціоналу це чудове вийшло приміщення на всі <laughs> випадки життя. А ще щодо ніжок крісла, до речі, доки не забула, тільки що прочитала коментар і згадала, бо я коли і робила це крісло і бачила, що воно чорне, то я думала, чи не затонувати його, ну, ось такий бронзовий колір, як у мене тут все. І думаю, якраз спитаю глядачів, що вони скажуть. Бо, ну, в принципі, чорне тут світильники чорні, тобто воно там не геть поодиноке. Я думаю, варто чи не варто. І також говорили, так, на більший кут перейшла. Щодо цієї кімнати, я думаю, в ідеалі, да, якби в нас було там море, де зберігати речі, бо насправді ця шафа вміщує дуже багато речей. Коли ми її переносили, я все це вивернула у вітальню, то я оцінила <laughs> користь цієї шафи. Взагалі, я б сюди поставила якийсь диванчик, і така, тут би така була зона, тут робоча і тут відпочивальна. Щоб так на мене. Хоча тоді б, мабуть, просився б туди телевізор навпроти диванчика. Але це не точно.
Тож привіт вам ще в озвучці. Для новеньких представлюсь, мене звати Олена і це канал Простір любові. Тож зранку в суботу перечитала ваші коментарі, відповідала як у відео, так і особисто. А це вже прийшов Андрій, і сьогодні у нас завдання звільнити цю частину під навісом.
Так, хочемо сюди все це поставити, не знаю як.
Тож сміття винесли, а ще у нас тут доволі багато будівельного матеріалу, якісь дошки, які нам ще знадобляться, також піноблоки, тож їх ми хочемо скласти у дровник.
Данилко також уже повернувся із села, тож він допомагав Андрію. Я в цей час, певно, готувала їсти переважно, тож любо-мило дивитися, як це все типу швидко робиться. В цей день чоловік також приїхав додому, але ми його не відволікали, він переважно займався тим, що робив фірточку, але консультував нас у питаннях будівництва. Тут ми плиту, яка лежала всередині під навісом, вирішили поставити туди, кудою будемо ходити. Загалом я планую зробити два входу і загородити такими типу дерев'яними перилами. Так от один вхід буде тут, де лежить плита, а інший з іншої сторони, там майже одразу біля дверей з виходом у сад. А ще в зимовий час ми плануємо під цим навісом, під стінкою зберігати ще й дрова.
Знімаю. Так, загалом, після того, як ми винесли звідси все сміття, а так от зараз на цей момент, і зараз плануємо копати, що копати канавки, щоб покласти сюди, ну, типу фундамент зробити, лаги такі. Лаги в нас будуть із бетонних стовпчиків. Ми вирішили використовувати те, що в нас є, із нашого, ну, минулого бетонного забору, паркану. А, і проблема в тому, що в нас тут є ще труба, це в нас каналізація так трошки дивно виходить. То ми вирішили, що, ну, скоріш за все, отут буде такий подіум, вона закриється, така сходинка буде вища трохи, ця, ця ділянка.
Загалом ще думаємо, чи буде сходинка тільки в тому місці, чи по всій довжині стіни, тому що, скоріш за все, під цією стіною якраз і будуть зберігатися дрова зимою. А з іншого боку, не хочеться займати всю площу цією сходинкою під стіною, тому що тоді там буде важче розставити меблі якісь. Андрію дісталося займатися такою самою важкою, нудною, нецікавою роботою. Дуже йому вдячна, що він приходить, береться і нам допомагає, тому що, ну, насправді чоловічої роботи у нас зараз дуже багато і чоловічих рук дуже не вистачає.
У нас на такому етапі зараз Андрій прокопав уже дві канавки під лаги бетонні. І ще тут буде одна.
Так, і тут у нас вже така от макет фірточки. Зараз будемо фарбувати і зашивати.
А це вже неділя третє серпня, і у нас в місті величезна спортивна подія, бо в нас рідко бувають події такого масштабу, це активні парки з ем ха пе. Від нашої родини біг Данилко, чоловік, брат і його жінка.
Ми сьогодні будемо з вами долати свої дистанції. Хтось пробіжить десять кілометрів. Хто це буде? Дайте шуму! Так, є такі. Хтось буде долати дистанцію п'ять кілометрів. Це хто? А хтось буде бігти кілометр. Дайте шуму! Вас сьогодні понад сто.
Потім була руханка. Це вже гімн, що лунав після хвилини мовчання. Спочатку стартували діти на дистанцію п'ятсот метрів, і це той забіг по віковій категорії, в якому біг Данилко. А це фініш їхнього забігу, і першою фінішувала дівчинка, а потім один за одним іще хлопчики, і Данилко прибіг четвертим. Дуже радіємо і пишаємося ним.
п'ять кілометрів і десяточку, так? Ті, хто долають десяточку.
Ну, а це вже забіг дорослих на п'ять і десять кілометрів. Це я зняла переможця забігу на десять кілометрів. Члени нашої родини також зайняли призові місця, чим я неймовірно пишаюся і ще раз їх вітаю. Це фінішує брат із дружиною. Наталочка посіла третє місце. А мій брат Юра сьогодні біг більше не на швидкість, а як підтримка Наталки, тому що вчора він здолав сто двадцять п'ять кілометрів. Тільки уявіть, він прибіг з Києва до Канева. Неймовірно пишаюсь тим, що в моїй сім'ї є такі спортсмени.
Так, у нас сьогодні ще так само неділя, і вчора в нас обновочка, чи я не знаю, як її назвати, у нас нарешті є фірточка. Залишилося ще тут долити поріг. Але це ще не всі наші новини, бо Андрій завів хазяйство. Вгадайте, хто це? <laughs> Це вулики, бджоли, тобто. Загалом уже, мабуть, більше місяця тому він купив е, вулики по сусідству. І от якраз першого серпня привезли йому дві сім'ї він взяв.
Ось так. Так що у нас буде вже Оленка і бджілкою мене називають, а це ще буде такий бджолярний трішки контент.
А ще хотіла поділитися такою дивиною. У мене в цьому році ще зовсім немає кабачків. Вони прекрасно цвітуть, квіток дуже багато, але нічого абсолютно не зав'язується. І от я не знаю, в чому причина. Якщо у вас таке буває, мені здавалося, що кабачки — це взагалі якась така річ, вона в мене, ну, їх стільки в мене завжди було багато, я їх стільки закривала, там по шість порцій салатів з кабачків. І цього року взагалі вони цвітуть і все. І, здається, минулого року було так само. От я шукаю, жодного кабачка я ще в цьому році свого не з'їла. В тому році було так само, ну, можливо, кілька кабачків було. Вони цвіли, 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 і потім я на них образилась і почала просто рвати їхні квітки і смажити в клярі. До речі, це дуже добре, якщо хтось не знав. І цього року я вже думаю, можливо, також варто вже просто їсти хоча б квітки, раз немає кабачків. Загалом, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, чому так може бути. І, до речі, щодо бджіл, я дуже сподіваюся, можливо, з приходом бджіл до нас щось зміниться, вони їх, може, почнуть запилювати, чи я не знаю.
А це все той же вечір неділі, і ми вирішили відзначити забіг, і тут я зі своїми чемпіонами. Данилко, як завжди, взяв собі картоплю фрі, чоловік картоплю з часником, я замовила салатик і чекаю своїх сирників. До речі, Данилко замовив млинці із манго, і вони були дуже смачні. А це ми вже переміщаємося у вечір понеділка. Андрій після роботи прийшов до мене, знову береться за лопату. Цього разу вже взяв тачку, бо потрібно вивозити частину землі. Думаю, що тачок з колесами від М Т і ванни ви ще не бачили. Ну, хіба що у нас в дворі.
Так, і ось так наразі виглядає наша, ну, майбутня тераса. Загалом почали вибирати звідси землю, щоб зменшити цей рівень. Залишилося ще отой горбик збить. Тут уже так плюс-мінус. Потім, так як я й казала, ми хочемо сюди покласти бетонні стовпчики від забору. І, до речі, виникла така ідея, бо в нас той старий паркан бетонний, його багато, і його, щоб вивезти, це, ну, так треба напрягтися, <laughs> взяти десь прицепа, загрузити його, потім на сміттєзвалище відвезти, там вигрузити. І я думаю, що, можливо, просто його сюди вкопати буде типу фундамент. Заховати його сюди, він тут нікому не міш... не заважатиме і не треба буде з ним так далеко возитися. Така виникла ідея, цікаво, як ви думаєте, варто таке робити чи ні?
Бо що так, що так з тим парканом, що з демонтажем було багато роботи, що тепер з вивезенням також. То якось так. Пишіть в коментарях, що ви <laughs> думаєте. І далі я думаю, що ми будемо вже купувати дошку на підлогу. Ну, ми будемо не підлогову брати, а таку звичайну дошку. Ми її пошліфуємо. Також ще візьмемо листок О С Б, бо там два є, але нам не вистачить. Цю сторону ми плануємо зашивати О С Б плитами, е, плитами, <laughs> плитами. І оскільки тут, ось бачите, ще стільки простір, то цей простір плануємо утеплювати мінватою, здається, чоловік казав. А ту сторону вже будемо утеплювати пінопластом і штукатурити. І от я думаю, що, напевно, перейшла на більший кут, щоб було видніше, що, напевно, спочатку потрібно зробити стіни, а потім вже переходити до підлоги, щоб її потім не зіпсувати.
Тож сподіваюся, що продовження нашої епопеї із терасою буде вже в наступному відео, що ми будемо продовжувати. А тут я вам показую вечір неділі. Це ми з чоловіком вирішили поїхати на захід сонця, подивитися на лівий берег. Воно дуже гарно заходить над водосховищем Канівським. Дякую вам, що дивитесь, що коментуєте. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався і кому подобається такий контент. Ну і по традиції на прощання буде ще й поезія. Людмила Галінська. Серпень. Мліють трави на осоні, ловить муха на фіранці тінь. У степах, як буйногриві коні, колоски гойдають височінь. Пахне сіно і прив'яла м'ята, пестить сонце соняхам чуби. Яблука чекають свого свята, щоб до церкви в кошику іти. Серпень, що сюркочуть коники сюїту, між житами шурхає коса, хтось складає колискову літу, до грушок занадилась оса. Тихий сум і спека монотонна припікає, смажить серпень хліб. Тільки мальва, як з картин Мадонна, пахне медом, загубивши німб. Гріють боки гарбузи пузаті, чорнобривці серпню шиють стрій. І космеї вільні та кошлаті бережуть ключі од літніх мрій. Стигле сонце з бурштину і меду щедро маже дні у карамель. Серпень, серпень, що там попереду? Літній спомин, жовта акварель.